<постава> Хорошо, в, вопрос, вопрос. Ви працювали в Литві, правильно? Правильно. От. А Скільки, <постава> ні, ні, скільки часу ви чекали на підготовку документів? Приблизно скільки? Ну, ми ми зв'язалися з вами 22-го, 23-го. Я виїхала 24-го. Лютого я була в Маріуполі 25-го я вийшла на роботу. Ага, ну тобто не треба, бо ходять слухи, що в Литві треба чекати 2 тижні документи. Ну, і інше агентство, я ж не можу це, це відповідати. Хорошо. Ви працювали від надії, правильно? За на себе. Тобто я була здивована з випістю. Хорошо, працювали ви від надії? Ну, Тобто так, так. вона вас. Розкажіть, як було? Як ви приїхали, вас зустріли, чи ви шукали якісь адреси? Я приходив дві години ночі, але ж Надія не може нас чекати, ну, як я так думаю, правильно, ж там цілодобово. Uh -huh. І з Алло, Алло, я вас зустрічаю. Uh -huh. Також туди наживеш, нічого страшного немає. Дві 2, 2, 2 години ночі приходить автобус, я їхала прямим рейсом в себе в місті сіла, в Маріамполі встала, скинув в імені трохи локацію заправки. Ага. Тобто я стала не на автовокзалі, тому, тому що я була попередньо. Тому що ви рано приїжджали. Вночі, так, ну це таке. Mm -hmm. От, і ми почекали на заправці, і в сім ранку нас водій надії забрав. Mm -hmm. Тобто, ми вже сім ранку, вона вже з нами була на зв'язку. От і все, Нем, нема там нічого такого страшного. Там якщо почекати серед ночі, ти приїжджаєш, тому що я ж не одна там. Ну наприклад, та кожен день якісь люди приїжджали. Mm -hmm. І все, і зразу ми поїхали на міграцію, Вона ну Надія просто лавонь. А як можна таку кількість інформації тримати? Вули? Молодець, взагалі, така. Харшо, тобто ви за 15 минут пройшли міграцію потом на офіс да, і потом вас в цей же день заселили? Да, відвезли, заселили, і на наступний день ми вийшли на роботу. Угу. Тобто, в ну. І на ну, да, другу ну, спочатку, е, якби було так е, е, важкувато, тому що я їхала перший раз, я працювала зовсім я в Україні не працювала на процесах, я працювала касиром останнім часом на заправці. І, але за дві тижні все, все адаптувалося. Надія, ну, наприклад, вона завжди виходить на зв'язок. Вона завжди. Е, Ну, скажем так, підтримує і настраює. Mm -hmm. да? Якщо там починається якась паніка, ну от теж, да, на наші там працюють і починають. А от я чула, а от я не те, а от я не се. У Надії є, вона там група до неї дівчата, от, наприклад, як ми були, розсіняє. Mm -hmm. Вона всі підсоєдняє, туди, додає і постійно вона відповідає постійно на зв'язку. Наприклад, дати ми там уже неділю одробили аванс. Будь ласка, замовляйте аванс, зарплата. Точно все, ну без затрима. Хорошо. На якій роботі ви працювали? Наташ, на, на, на якій роботі? На якій роботі працювали? Неслася, так, неслася. Плюси і мінуси плюси. вакансії. Ну я, я побачила одні плюси. Ну що робили? Холодно, жарко, тяжі. Я працювала в футболці. Uh -huh. e, і зверху ну, все ж видається. Крокси, там э, спецодяг наверх, все видається. Я в світері, наприклад, або в водоласке, якісь мені було дуже жарко, я працювала в футболці. А яка Це там температура? Дня. Температура яка? Ну, Мабуть, плюс 18. Uh -huh. Ну, Якщо в мені в футболці було не холодно, я стояла на мотивації. Ага, і що ви там робили? Що робили? E, ну, дівчата складали по 100 грам, а я уже потім. Пастограм? Ну, Пастограмм складав. <ріба> Постаграм. <ріба> ну а, а швидкість там велика? Ну, якщо наші українці, то ні. А якщо ж бригада литовців... Ні, ну я просто чув, що на слайсах жалуються, що норми, швидкість там. Ні, ну дім, давайте будемо говорити відверто. Я... Там, наприклад, стояти, складати слайси да, по 100 грам. Ти хочеш складаєш, я завтикала, я десь зависла там в просторі. Ну, мені 5 євро в годину ж заплатять, правда? Mm -hmm. І я і мене поставили з бригадою, де 10 стоїть литовців, mm -hmm. які працюють на норму. Я сама буду зла на ту нашу українку, яка буде завісати, а не mm -hmm. працювати. Ну, правда? Да. Я так само отримую 5 євро, тільки я буду. Е пахать, або на смасері, дівчата ріжуть цю рибу, нашій українці, за 5 євро. І дівчата, які, ну, а вона зависла в просторі. Хорошо, що по грошам? Що по грошам? Які там заробітки і скільки вийшло, якщо не секрет? Ну, від відпрацьованих годин, від відпрацьованих днів. Ну, от в середньому, от і до, скільки получається на рибних слайсах? Ну, можна самому множити, і не потрібно в обморок і казати, що діма, ви ж обіцяли. Mm -hmm. Якщо 22 робочі дня у лютому місяці, ну будь ласка, умножте на 45 євро 9, годин він нам ставлять, mm -hmm. на 9 на 5 45. Умножте, відніміть 50 за комунальні і 22, ну, це я так, ну, mm -hmm. скільки буде, ну, 990 я получила, мінус 50 та мінус 22, ну, грубо кажучи, це за февраль, але ж він короткий. Mm -hmm. Ну, його ж було тільки там 22 mm -hmm. робочих дні. Уже, наприклад, в березні там було 26 робочих днів, тому mm -hmm. на 1200 ми там вийшли. Хорошо, дивіться, є у вас якісь порівняння з іншими країнами? От Литва, Чехія? Ні, я перший раз поїхала, ага. я дуже сказати, що я буду там е, міняти, я буду десь щось інше шукати. Я скажу так, я їхала одноразово, і я не планувала їхати ще, але мені так сподобалося, що я планую осінь повернутися на ті ж самі слад на ці на ті, ж, ті, ж, ті ж самі слазь. Так, ну, так, так, Я за всіма потоваришувала там е, дуже класні мастера. Тобто, що мене, наприклад, з Україною дуже так, так. Поразило, ну скажем так, на російській морі, да? вони роздягаються з, -з, з нами в роздягалки, їхні шкафчики. Вони їдять з нами в столові, вони стоять за нами в черзі. Там для них немає ніяких привілеїв, для мастій. То тобто, ну, це замечательні люди. Якщо там у мене якийсь завал, вони підходять, вони допомагають, вони розружають. Е Ну, я скажу більше, у мене було день народження, вони навіть приходили, вітали. Ну, про, ну усно, але там з Днем народження. Ми чули в тебе там день народження. Дивіться, це а є. вони ж розкаязичні, правильно? Всі? Тобто, мовного бар'єра немає? Ні, є, є такі. Ну, для мене. Да, да, для них немає. Це, звісно, дуже великий такий плюс, що немає мовного бар'єра. Е, російську мову вони ну, для мене це дуже такий, якби ну, легше. Ще... Це... Та ну взагалі. ну я коли приїхала в Литву, я з'їхала вообще перший раз. У мене таке було відчуття, що я повертаюся в дитинство. Я довго не могла зрозуміти, чому так Типа в радянський союз Радянський Союз там ну тут ще так сильно пропитано. У них дотримуються правила, правила дорожнього руху, правила там ну ну, ну все. Це відчувається, От, коли це там я ходила в школу, ті піоні, там, ну, вони допомагають, вони пропускають на переходах. Ну тобто у них така чистота, в них немає, ну, вони такі трудяги. Mm -hmm. на, на, ми, Україна, е ну моїх шкільних років. Ну я просто ну, мені, мені дуже сподобалося. Я, я не знаю, чого я тоді як їхала, вибрала ймену Литву, мабуть, інтуїтивно. І ну мені що це Я не хотіла навіть туди навіть їхати. І плануєте їхати? Плануєте їхати. Да? <свист�> Дивіться, а скільки ви, скільки ви відпрацювали на слайсах? Ну, три з половиною місяці. Три з половиною місяці. Так, давайте ще раз, це виїхали до Надії. Я хочу додати ще одне. Обіцяли. Ага. Надії фірму, ну, тож надія, вони обіцяли, що якщо відпрацьовуються там бонуси, в них йдуть, там що, якщо три місяці, то там 100 євро вони доплачують, ну, фірма. І якщо ми працювали на Пасху, залишимося 50 євро, то все заплатили. Mm -hmm. Я групу ну, там написала, звісно, дівчатам, щоб вони розуміли, все прийшло, бонуси також доплатили. Ну, тобто я приїхала здорову. Хорошо, і ще раз питання чуть по кругу. Це ви їхали до Надії, правильно? Да. Вот, І вона вас зустрічала і все рішала. Ну, ми, наприклад, ні до чого не самостійно. Я нічого не вирішувала. Навіть вона мені, коли вже було, в міграції прийшло, що вже нам дали вже прихисток. Так. Вона навіть сама мені відкрила кабінет, все зробила і просто переслала мені. Я вже потім пішла все. Хорошо. І, і, і документи ділились перший же день. Чекати вам не треба було. Тобто ви сьогодні приїхали. Завтра вийшли на роботу. Не, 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 я чуть-чуть подрежу видео, но просто мне не надо, чтобы вы четко сказали. Потому что мне звонят и кажут, а нам две недели, а мы чекали, а цены правда, а как так быстро, это нелегально. И мне не хочется сказать, вот живый пример, вот видео показать, что человек приехал, за 15 минут сделал документы и завтра уже вышел на работу. Да мало того, что я хочу сказать еще, да, и все же официально идет, потому что мы же пришли в мэрию, ну, это уже там не на вот, типа, что там допомога их не будет, Ну, вони зразу вели в комп'ютер, ми працюємо, і ось гуманітарна допомога нам вже не. Ага. Тому що ми офіційно, потім вже на наступний рік ми можемо подати на повернення налогів. По ага. Але ну, це подаватиме, не подаватиме, просто наскільки все офіційно. А і ще, також там дівчата, якщо починають хворіти, ага. надія ж теж, вона скинула там адрес лікарні, все пішли. Ну тобто вона веде. Ще секунду п'ять. Вона веде. Не пойму, десь у мене так отстуну, щось туди. тим, то порядки наводиться. Ага. <свист> ага. Е, вона вона веде, вона не то, що там я заболіла ці твої проблеми, то є. І ось теж читаю у групі. Якісь дівчата приїхали, десь потірялись, вона їх шукає. Ну, видно ж там, ну наші наші просто соїні. от не неблагодарні, я взагалі не знаю. Це такі у неї такі залізні нерви. Просто Діма, ви оддихаєте на в нашій Україні. Я не знаю, як вона веде, вже. Я так боялася їхати, тому що я е, чувствувала себе такою. Забитою, mm -hmm. хоча да, я там ну, на заправки касів, на великій заправки. Але ж я там, ну коли я побачила, хто приїжджає, я почувствувала себе там взагалі. А, туди Туда хто приїжджає? У мене таке впечатлення, що всі ці наші недорозуміння України, де вони не можуть в Україні устроїтися, вони їдуть тут в, ну, в Литву. Ну, я ж там не бачила, їх хто в Польщі. Ну так а представте, що в Польщі? А представте, що вони не Угу. Я не знаю, я, я просто подивилася, я просто була в такому шоці. Я чесно скажу, може вони жалуються на українців? Я з нашими не спілкувалася ні з ким. Ми всім недовольні, все нам не так, все нам наші. Це вони не встигли приїхати. У це дуже часто 80 такого. От їдуть качати права. Це піздіс, просто це по-другому не скажеш, але це пара, що натя привезла чоловік і жінка. Ну це ж що... з Германії, з Німеччини. Вони з Німеччини. Я не знаю. вони два дня поробили. Воно вообще якесь таке. Там у нього пальчик заболів. Там у нього щось там е, таке воно ходило. Ходило. Там мені стидно, стидно, просто що вони вона мої в земляки. Ну так само вони литовці етлічно относяться щасливі. Вони всі подобавлялись до мене в Фейсбук, друзі. Вони там вже мені вчора пишуть смс там ми з вже ці самі, ми за тобою скучаємо, хіба приїжджай. Ну, я можу навінути, ага. ну, ліч, звісно. Тобто, <сміт> ну взагалі, я з ними там їздила і віддихала, так, що я приїхала, це я там не жила, нічого. Я один там, ну, перший місяць, там мною, другий. Там угощають, вони, вони тлічно відносяться. Я, <сміт> я не знаю. Ну, мені мені дуже подобалися ці люди. Вони наскільки відкриті. Ну, звісно, коли вони приїжджають. Ситуація, так? Да? Приїхали наші, я вже там на, мені неділя тві, здається. Е, сіли за стол, рядом сіли мастер. Mm -hmm. О, на, ж О, вони значить, сидять і такі раз пересідають від мастерів, та, наші наші українці. І такі ж, ой, сіли за стіл до нас. А, ну, то, а ці ж кажуть, що ну, вони взагалі ну, не мають такої да, бар'єри, як у нас, ці круті, а ми ж там українці нас погноблять. Та куди? Будуть мені в рот заглядати. Типу, щоб я ще подивилася. Я сижу, я вже просто не жила. Так що вони вам робку заглядають? Та що ж ви подаватись, Вони даже вам навіть нічого не сказали, не сказали. Ну просто до вас столова зайнята, вони всіли біля вас за стіл. Тут немає нічого такого. І це наші, наші вже сидять і себе. Абсолютно вони голоса не повишають. Ніколи, ніколи вони такого не мають, там щоб вони якось там чи закричали. Це ж я всіх дуже почала підоприждати. Ви так сильно не розслабляєтеся. Тож тобто вони стоять, вони наблюдають за тобою. Вони все бачать, вони віть камери. Так. Вони ну, ну потім вони прийшли, і сказали там, ви нам не підходите. І все так. А чого обижаться? Вони ні одну людину не уволили це, як я була 3,5 місяці, що просто так. Mm -hmm. Вони пів половина завода, я скажу чесно, вони держать. Ну, я, я, я з ними не хочу робити. Ну я не хотіла робити. Вони їх просто держать. Вони вже увольняють, просто таких, що вони вже нікуди не годяться. Ну триста ну, паль, ну мені стидно, правда, мені було стидно за нашу. Mm -hmm. Я не знаю, яка Надія, вона приїжджає, вона розрулює ситуації. У них оце мене що поразило, у них немає цих накачаних губ, цих різниць там теж. І не іменно на заводі, ніде. Це так важливо, таке не ногті. А ну, наші приїжджають з такими, так. Да, ну единственный Дима, я на вас была зла, конечно, пыляла, я сидела целый вечер. Я спросила от этих нулички, что же ногтями, я просто забыла вообще, что это пищевое предприятие. Так, а я, ну, я, можливо, я, может, я не специально забыл, но может, что-то... Да, специально, ничего страшного, говорю, а что там звони, Говорю, ничего страшного, это девчата рубля, только не очень качественный. А я тоже, как дурочка, все думаю, да поеду сниму на всякий случай, не из-за того, что пищевое, а из-за того, что мне не будет где там сделать. И, ну, у меня не длинные, у меня просто ухоженные ногти, ну, пришлось все равно пылять их типа, там, снимать, mm -hmm. И... Покриття ну вони не яркі були, нічого. Ну просто вже якщо если... ну це правила завода такі. Ну це такі правила завода. Це, звісно, дата. Мені це єдиний нюанс, бо дуже не з жильйом. Ну це Надя, там ні до чого що з жиль а що з було А Вони не аушеру, вона займається іменно вросінням розділенням. Mm -hmm. І осе ж теж, там, ну, поселили, вони ходять. Ну, я навіть, навіть, навіть ми балакали, я тоді казала, просто наступний раз як їхати, щоб якби так договоритися, щоб вже, ну, якщо мене поселили в одне місце, щоб там і жити, а не так. Ну, ніяких там конфліктів, нічого не було. Просто це ж вони приходять, у нас нема дома, вони відкривають, заходять, ну, в общем, от собі. це хіба хазяєва жилья? Угу. Е, Ні, вона не хазяйка життя. Вона займається, я так зрозуміла, наприклад, вона знімає дом. Повністю плати хазяїну вдома, ну, наприклад, там 5 тисяч, так mm -hmm. а потім вона вже селить і бере з людей, ну, наприклад, нас там 15 чоловік поселила і бере там вже скільки ну, свою оплату. І на цю різницю тоді вона ж ну, живе, ну якби залишається. Чим більше вона населила, наприклад, тим краще. Вона не хазяйка, вона як посередник, наряд. Хорошо, а саме ну, качество жилья. Я була готова їхати, я розуміла, що я їду на заробітки, так. Я була готова, я взяла собі від'навки там в общій душ, там так. Я взяла собі там. Ну, в общем, я була готова до, скажімо так, до общаги. Отак, так, mm -hmm. я буду mm -hmm. казати. От, ну, качество життя, ну, ну я не знаю, мені нормально. Мене влаштувало все. Ну, що я буду казати? То я я готувалася до гіршого, але це добре. Mm -hmm. Ну, добре, Наташа. Чому не сподобалося, зараз скажу. це ж як нас переселили в хостел, mm -hmm. як вони кажуть, смарт квартира. Ні, ну це наші всю життя перероблені в тіба типу квартира. Получається, mm -hmm. вона вони наставили кроват, одна-двох місна кровать. Mm -hmm. Вони як у півквартирі, напевно, вони їх посуточно здавали перед ним. Mm -hmm. Значить, одна двохмісна, одна так та двохмісний е, e, Значить поселили. Голова в спальні, ноги на кухні. Ну, це таке, це пережити можна. Но коли почали вони селити двох жінок на одну кровать, ну це як то. Звичайно, <laughs> я це я вже і кажу. Ви кажу, простіть, я з чоловіком 20 років в різних кімнатах сплю. Я розумію, що я їхала не в кращий mm -hmm. да, там тизірковий, ну, спати з чужою жінкою на одній кроваті. Ну і як розрішилось? Це... Я Ну, ніяк. Я сама спала на кроваті. Дівчата, не проти, там вони доспали. Сама спала, Слав... спасибі. Я а ті ну, вони поставалися. Ну це ж аусера, це не надія. Це не... Надія багато ситуацій не знала, наприклад, навіть зовсім. Ну, що вона буде? жильом займається зовсім другими. Угу. Не надія. Бо те, що касається надії, це просто. вона, ну... Це, це, я не знаю, це е, жінка, там, дівчина з великої літери, такий вона ну, професіонал. Вона про, да, ну, да, да. молодець, вона такий дипломат, вона так якось вміти, мабуть. Ясно, ну, ну добре, Наташ, дякую. Мене тут розривають вже в пів восьмого. Дуже радий, я уверений, що ви там теж всім понравились, і надії, і всім. І ви просто така открыта, адекватна людина, і понятно, що у вас все буде добре. Я відпочивала там від проблем і вирішування цих питань домашніх, наприклад. Mm -hmm. я просто приїхала і ну я задоволена була там. За мене все рішають. Я прийшла там, відпрацювала і пішла. Вони три місяці, це як один день пролетіло. Ну мені дуже подобалося. І дуже понравилися ситуації. Я не знаю, що так всі якби всім не нравиться, всім важко, що там важко. Та ще дуже класно. У них ти приходиш, це сім годин. Ти починаєш працювати mm -hmm. там, туди сюди, поки ти там розшивалися, копа в них дуже дев'ять часов, дев'ять годин там. Е вони виходять каву пити. Туди-сюди каву попили, покурили там, почали туди, поки почав робити вже 12 годин, вже йти на обід пора. Пішов по обідах туди-сюди, там опять-три години, поки почав робити, вже в три години вони там чи в півтреті вони вже там замиваються. вони них обов'язково, у них там така стерильність. от, І все, і потім вже там уже півдатового все. І ну там наскільки швидко зміна проходить, що ти навіть не помічаєш коли. В общем, якщо нам треба переробить, то потом зазвонимося, переробити. Хорошо, все, давайте. на У мене 11 пропущених уже, пока ми з вами волака. <реку> <реку> все, давайте. <реку> да, гарного вечора вам дякую.